Вітаю на Константі! Верховна Рада прийняла в першому читанні дуже важливий проект закону про внесення змін до статті 9 Закону України про соціальний захист і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей номер 11407. Цим законопроектом передбачається змінити порядок виплат сім'ям військовослужбовців, і зараз ви дізнаєтеся, що саме хочуть змінити. Ініціатором законопроекту є Кабінет міністрів. Відповідно до пояснювальної записки, проект закону підготовлений з метою удосконалення норми та порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовців, захоплених в полон або заручниками, а також інтегрованих в нейтральних державах або безвісно відсутніх членам їх сімей з урахуванням численних запитів від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, народних депутатів України, командирів військових частин та особисто від членів сімей військовослужбовців. Далі в записці йдеться: проект закону розроблено на виконання доручення віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Чинна норма виплати грошового забезпечення військовослужбовців, захоплених в полон або заручниками, а також інтегрованих в нейтральних державах або безвісно відсутніх членам їх сімей, є неефективною, зокрема, у визначеному колі членів сімей та чинного порядку черговості отримання ними грошового забезпечення. Оскільки коло членів сімей військовослужбовця у діючій редакції закону обумовлює ситуацію, коли батьки та інші особи, основне джерело спільних доходів у яких грошове забезпечення військовослужбовця та які потребують його захисту, втрачають право на отримання зазначеного грошового забезпечення, а сам військовослужбовець, повернувшись з полону, залишається без необхідних засобів для відновлення, реабілітації та інколи навіть з боргами, комунальні послуги, орендна плата. Відповідно до Міністерства оборони України надходить численна кількість звернень, прохань, скарг від зазначених членів сімей, осіб, військовослужбовців щодо внесення змін до законодавства. Основна суть звернень полягає в тому, що військовослужбовець, який має право на своє грошове забезпечення, не може самостійно визначити членів сімей осіб, яким буде здійснюватися виплата його грошового забезпечення, тому що така норма, механізм не закладений у діючому законі України. І, до речі, такі проблеми стосуються не лише виплат військових. Друге, незважаючи на відкриті виконавчі провадження, відповідно до яких з грошового забезпечення військовослужбовця сплачуються аліменти на утримання неповнолітньої дитини, усе грошове забезпечення дістається фактично сторонній для нього особі, його колишній дружині.
яка відповідно до статті 242 Цивільного кодексу України є законним представником їхніх малолітніх та неповнолітніх дітей. В цілому, для уникнення непрямої дискримінації самого військовослужбовця та членів його сім'ї, Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей потребує внесення змін до статті 9 шляхом викладення пункту 6 в новій редакції. Перш ніж продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Основні положення проекту акта. Проектом закону пропонується викласти в новій редакції пункт 6 статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, відповідно до якої передбачається: виплата грошового забезпечення членам сім'ї особам військовослужбовців здійснюється після відрахувань, які провадяться в порядку, встановленому законом України про виконавче провадження. Запровадження нового підходу до розподілу належного грошового забезпечення військовослужбовця шляхом визначення осіб у його особистому розпорядженні на випадок захоплення військовослужбовця в полон або заручником, а також інтегрування в нейтральні держави або зникнення безвісти, визначення Кабінетом міністрів України порядку та строків передачі військовослужбовцям оригіналу особистого розпорядження на випадок полону командиру військової частини, командиру керівнику підрозділу органу служби військового формування для зберігання в особовій справі, запровадження нового порядку черговості виплати грошового забезпечення рівними частками у разі відсутності такого розпорядження військовослужбовця. А саме, в першу чергу, дружині, чоловіку, законним представникам малолітніх, неповнолітніх дітей, осіб з інвалідністю з дитинства незалежно від їх віку та батькам військовослужбовців, крім дітей, батьків та інших осіб, які одержують від військовослужбовця аліменти, а також батьків, які позбавлені батьківських прав, за умови, що такі права не були поновлені. В другу чергу, у разі відсутності представників з першої черги, повнолітнім дітям, рідним братам-сестрам, законним представником яких є військовослужбовець, у загальному розмірі, що не перевищує 20%. У разі загибелі смерті військовослужбовця або визнання судом його загиблим померлим, невиплачені суми грошового забезпечення виплачуються членам сімей загиблих померлих військовослужбовців, зазначеним в абзаці 4 цього пункту, а у разі їх відсутності – включення до складу спадщини. Окрім очевидних плюсів, законопроект має і недоліки. Наприклад, як зазначає Головне науково-експертне управління Верховної Ради України, у проекті визначається, що за військовослужбовцями, захопленими в полон або заручниками, а також інтегрованими в нейтральних державах або зниклими безвісти, Зберігаються грошове та інші види забезпечення. Водночас розміри грошового забезпечення та порядок його виплати таким військовослужбовцям встановлюються Кабміном. У зв'язку з цим залишається чітко невизначеним, чи зберігається за вказаними військовослужбовцями грошове забезпечення у повному розмірі, чи Кабмін визначає його розмір окремо. А також в якому порядку і яким чином за таким військовослужбовцями зберігаються інші види забезпечення. Так як законопроект було прийнято тільки у першому читанні, до нього ще будуть вноситися правки. Але поки залишається лише чекати. Загалом законопроект має правильну мету і, сподіваюсь, його скоро реалізують. Як зазначає Кабмін, реалізація закону дасть можливість посилити соціальний захист військовослужбовців, зокрема тих, які, виконуючи завдання під час проведення заходів національної безпеки і оборони, потрапляють у полон або заручниками, а також інтегрованих в нейтральних державах або зниклих безвісті та членів їх сімей. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про зазначений законопроект. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!